Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 11 серпня 2024 року. Неділя. Ну, дивитесь ви відео в 2025 році, так як я вирішив відзняти. Ну, думаю, всі вже скучили за літом. Довга зима, оця весна ще. І я вирішив вам подарувати такий шматочок, невеличкий шматочок, як би сказати, літа. Походимо по зеленому, ну, кого взагалі, якщо цікаве, кому такий контент цікавий, природа, ліс, там, грибочки, то залишайтеся з нами, походимо, погуляємо, подивимося, що в наших рівненських лісах є, в нашому рівненському Поліссі. Ходімо. Ось погляньте, дивіться, який гарний. Білоножкові. Красавці. А ось погляньте, який гарний. Як його тут ще ніхто не знайшов. Ось так. Ой, погляньте, бачите. Ось іще в нас, дивіться, які. А ось погляньте. Три брата акробата. Навіть чотири. Тут ще маленький з ними. Ось так. Ух ти. А ось погляньте, який чудовий. А тут що у нас теж такий.
Ой. До кошика. Ось так. Так. Ух ти, погляньте, який у нас красноголовіще. Такий велетень. Ну ось так, ходимо ми, друзі. Навіть ще не дійшли до призначеного місця. По дорозі ось такі в нас гарні підосичники. Ух ти! Погляньте, який білячок. Це такий сорт біляків. Длинноножкові вони якісь, у них такі ножки високі завжди. На моху вони ростуть. Ось тут, дивіться, який заховався. Думав, ми його не побачимо. Ось так. Ось погляньте, який білячок виріс. Ось так. Завжди вони полюбляють рости отак біля повалених дерев. Ну, скільки я помічав, то це вони так ростуть. Фух, в лісі так добре. Така якось похмура погода якась. Ой, нема оцієї жари. Ну так ходити якраз так комфортно. Так. Ну, бачите, поки що так в основному у нас підосичники попадаються. Вони ж красноголовці. У нас на них говорять красноголовці, це вже ви неодноразово від мене чули. Ну, я повторюю, так як ну, приходять же нові люди якісь на канал, то хочу, ну, як пояснити, типа сказати, що ну, є, пишуть, що там, що ти там одне й те саме говориш постійно. Ну як, ви ж, до мене ж приходять нові глядачі на канал і не знають, задають же ж ці питання мені в коментарях. Ну і отак приходиться мені, а кожному ж отак, ну, відповісти, якби це писати, я ж теж не напишу бувало коли. От я й повторюю. Так що, щоб ви знали.
Та й взагалі, ну що, я ж не можу всім подобатись. Кожна людина якось по-своєму. Ну то таке. Ну ось погляньте, вони чистенькі, вони, звісно, йдуть до кошика. Отак. Ну а ось погляньте, який гарний. І здається, його вже хтось чи збив, може десь хтось. А ні, він, погляньте, бачите, він, мабуть, був маленький, та на нього ще наступив, і він так ось якось виріс боком. Ну то нічого. Так, а тут по сусідству погляньте, який підберезничок. Ось, бачите. Ось так. А ось зайшли ми, друзі, отакий тут якби садочок. Ну, як ліс, але тут є фруктові дерева. Яблука можемо бачити. Ось часто бувало люди путають, що ви там гриб пропустили. Воно дійсно так дивишся, начебто шапочка гриба. І неодноразово мені так писали, тож гнилі яблука, щоб ви розуміли. А взагалі, та, я не можу пропустити, я не спорю. До кошика. Ось так. Ось у нас потроху кошик наповнюється. Красноголовчик. Ну, тут подивіться, там здається ще далі. Так, зараз візьмемо наш кошик і підемо по цій стежинці. Ці красноголовці, добре їх збирати тим, що їх добре видно, їхні шапочки, вони так сочетаються в зеленій траві добре. Бачите, його можна навіть здаля помітити. Так їх видає оце. Ось. Ось неподалік. Гляньте, ще такий. От вони на моху отакі. Якісь вони часто мені попадаються. Вони є ще такі білі.
Погляньте, якого ми красеня з вами знайшли. Оце грибочок. Ось так. Такий він гарний, гарний. Зараз ми його почистимо, оглянемо. Поки чистий, <laughs> а там буде видно. Ось так. Чистий, дивіться. А ось ідемо собі такою дорогою лісовою. Погляньте, які тут з край дороги нас грибочки. Навіть і в ліс не потрібно заходити. <laughs> Вони самі нас знаходять. Так, а тут що у нас? А тут у нас біленький, так? Ну да, білесенький. Ось так. О, бачите, який. Там у нас бабочка. Повне асорті. Ось так. Бачите, які зразу три разновида знайшли. Тут, якщо ретельно подивитися, то можна ще щось знайти. Грибочки нас самі знаходять. Не потрібно нам десь залазити, заходити, по лісі ходити, бродити, блукати. Можна йти собі понад дорогою. Бачите як. Це взагалі чистий такий грибочок до кошика, звісно. Ну, підосичник це він завжди чистий. Ну, бабочка може бути. Так, бабочка в нас. Бачите, не знаю, чи вам видно. Зараз отак перевіримо. Але дивіться, шапочка чиста. Ой, візьмемо, звісно, вже що ж уже вирвали, то візьмемо. Але що з неї буде, поки ми... Ну, а ось так ми собі далі йдемо цією дорогою. І ось. Подивіться вже, бачите, які красноголовчики з'являються малесенькі. Такі маринадні. Ціляком в баночку. Бачите? Ось так. Тут ось іще один, я навіть зразу і не помітив. О. Ось так, бачите. Такі кнопочки. <laughs> Малесенькі.
Опа, а це що в нас? Здається, грибик, да? Грибочок. Ось так. Так він длинноножковий. Ось так до кошика. Опа. А тут у нас під ногами ось така бабочка. Дивіться, яка гарна. Ну, таку ми, звісно, візьмемо. Так. А ось і грибочок. Ось, бачите, тут виріс собі так сидить собі тихесенько. Чекає нас з вами. Дивіться, який нас чекає грибочок з вами. Длинноножковий. <laughs> Ну і ось погляньте, який, бачите, ще вони отак з краєчку ростуть. <laughs> І далеко не потрібно десь ходити. Тільки треба уважно придивитися і все. Тут десь я, ось погляньте, теж, мабуть, щось маскується. А ні, ні, це не. А бачите, навіть схожий такий він і на польський схожий. Це гірчак. Гірчак. І це, мабуть, так. Бачите, які в них і сходство таке в них є, але ні, ні. Щоб ви знали. Так, до кошика. Ось так у нас вже в кошику. В лісі ми не одні, там десь чую, жіночки ходять поблизу. Ну, у них свої грибочки, а в нас свої. Як то кажуть, на кожного грибника свій грибочок. Ось так, які. Бачите, які у нас. Ось так, бачите.
Ох, залізли ми ось такі хащі. Погляньте які. Ой, ой, ой. Зараз впаду. Ось, бачите, який. Красень. Знову зустрів грибника. Я його так частенько бачу. Неодноразово ми з ним <laughs> вже тут зустрічалися. Да, цей грибочок дійсно гарний. Такий, бачите, який красавчик. Ой, ось так зараз у нас кошику. О, бачите. Ух ти, погляньте, який жовтобурий. Зачекався нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви тільки погляньте, яка в нього ніжка. В них завжди от, ці жовтобурі завжди такі ніжки, як білого гриба. Ну, тут ширше. Такий, бачите, він гарний. Ну ось, дивіться. <laughs> Оце грибик. Грибочок такий. Так, а тут що в нас таке? А тут у нас, звичайно, білячок ось такий. Ось, бачите. Ось так у нас зараз кошику. Ух ти! Ви погляньте, де він виріс. І як його там нам дістати звідти. Ух ти що, погляньте який. Ого. Оце грибочок, оце я понімаю, дивіться, погляньте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ми його разом з вами <laughs> почистимо, подивимося, що він. Ну, він, здається, чистий. Може, де що так і є, де по. Але так. Отако. О. Ну, я його взагалі-то візьму, вдома вже там перевірю, як же його не взяти такого.
Ось погляньте, я біля цієї берізки завжди знаходив, ну, минулих сезонів отакі красноголовці жовтобурі. Погляньте, ох, вони мені щось так подобаються. Не знаю. Іменно коли вони ще молоді. Я знаю, на хуторі, там, де моя жила колись бабуся, на них казали, ну, березуни на отакі. Мабуть, того, що вони, ну, полюбляли рости біля березок і через те їх так уже, ну, по місцевому називали. Ну, а тут, бачите, біля сосен причаївся такий білячок у нас. Ось, бачите. Його навіть уже щось півшапочки поїло. Зараз ми подивимось. Ну, ось, і там, де поїло, я надрізав шапочку, бачите, чиста, ніжка чиста. Ну, звісно, до кошика. Ось так, і ось десь приквартируємо. Ну, ось ходимо ми з вами такою, дивіться, <laughs> знову така картинка, бачите, берізка ось росте. І біля берізки березунчик такий, красноголовчик, жовтобурий, погляньте, бачите як. Там ми з вами знайшли так біля, ну, берези був. І тут так само. Бачите, він чистенький, гарний грибочок. До кошика. Як його отак, мабуть. Ось. Так, а дивіться, що у нас тут під берізкою виросло таке. Ну, звісно ж, білячок. Бачите, не тільки підосичники <laughs> ростуть під березами, але й білі, бачите, як буває. Так, ну ось, <clears throat> зайшли ми з вами до іншого лісу, так сказати, вже бачите, тут, ну, зовсім вже інший ліс. Ну, ми тут неодноразово бували з вами, ви це можете зразу, <laughs> ну як, впізнати цю місцевість. І ось погляньте, вспіли тільки зайти, тут ось дорога в нас. І от з краю погляньте, бачите, такі у нас вже білячки зустрічають. Да. Треба бути уважному. Вони полюбляють маскуватися.
Ось так. Ось у нас сироїжки червоні. Бачите. Здається, їх ніхто й не бере. Навіщо їх брати, як багато благородних грибів. Погляньте, бачите, ось як він думав замаскуватися. Але його такий зріст видав. Так, а тут у нас білесенький, так, так. Ось так. Ось, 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 ось. Такий малюк. Ой, шапку, здається, я йому <laughs> відкрутив. От не люблю я це. Коли грибочки відпадають шапочки. Це, здається, такий вже у нас. Ну, хоча подивимося. Ну, ось цей грибочок виявився. Бачите, він побитий. А цей, якому шапочка відвалилася, нормальний, то ми його заберемо. Ось так. Ух ти, погляньте, який красноголовець у нас тут. Навіть і не знаю, що він. Мабуть, нехай він тут і залишається. Краще візьмемо ось. Тут, здається, є малесенькі такі, молоді ось. Один. Це у нас не красноголовець. А ось другий. Так буде краще, я думаю, а той уже нехай доживає так. А ось погляньте, які красноголовчики. Так. Ось іще один. Це я не знаю, що це таке. Ось так до кошика їх.
Ось, погляньте. Бачите, <laughs> під самою деревиною виріс. Ось такий красноголовчик. Так, а тут що в нас щось це? Так він виріс, а йому щось, бачите, підгризло ніжку і він впав. Це що в нас? А це я не знаю що. А он іще карапуз. Ось так. В цьому сезоні, в 24-му році, нагадую, що сьогодні у нас 11 серпня, август по російськи, хто не розуміє, 24-го року. Ну і ось ми з вами неділя. Чути, що грибники ходять, перекрикуються, як завжди. Ну, це ж не без цього. Не без цього. А я звик, сам собі ходжу. Ніхто мене не гукає, не я нікого не гукаю. Мені так якось, ну, я вже вам говорив неодноразово, що комфортніше. <laughs> Такий я, бачите, егоїст. Ну, який є, такий є. Що зробиш? Ну, ось так у нас зараз в кошику. Як він, якби й повний, ну ще місце є, куди класти. Ідемо назад. Ну, і по дорозі, якщо буде щось нам таке цікаве траплятися, то, звісно, я буду вам показувати. Ось ця дорога. Я думаю, вона вам знайома. Ви могли бачити в моїх відео її. Ми тут неодноразово по ній ходили. Я тут і падав, і що я тут тільки не робив. І грибочки знаходив. Ой. Ну ось так ідемо ми назад і зайшли ось в такий ліс. І погляньте, бачите. І тут біленький. Ух ти! Погляньте, який гарний підосичник. Я навіть і не знаю, що це за такий він. Бачите, у нього ніжка така, як жовто-бурого, але шапочка, бачите, якась у нього така, ну, сіра. Ну, такий він гарний, сам по собі гарний. Ось так, бачите, який він До кошика. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 11 серпня 2024 року. Ну, звісно, ви дивитеся вже в 2025 році. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, хто пише мені хороші коментарі, ставить лайки, підписується. Також хочу всім побажати вам, вашим сім'ям, рідним, всім близьким міцного здоров'я, щоб ви жили всі в достатку. А головне, мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей!